Діти, сьогодні ми познайомимося з таким оригінальним видом рукодільного мистецтва, як куміхімо. У давнину технікою куміхімо були зроблені пояси для самураїв та ремені для мечів. Але мода на таке химерне плетіння перейшла і у двадцяте століття. Фенічки стали носити хіпі та растафарі. Деякі вчені знаходять докази існування подібної техніки плетіння у скандинавів та мешканців Анд, але все-таки батьківщиною куміхімо можна вважатися Японією. Саме в п'ятсот п'ятдесятому році у Японії став поширюватися буддизм, і спеціальні церемонії вимагали якомога особливих прикрас. Шнури і тасьма виготовлялися шляхом переплетення пасом, утворюючи міцну декоративну плетену мотузку. А саме, назва в перекладі з японської мови означає зібрані нитки. Куміхімо – давне ремесло, складені схеми і прийоми якого, якого в усній формі передавалися членам сімей і гільдій, щоб зберегти і в таємницях традиціях, яку практикують в деяких школах куміхімо. У всьому світі ця техніка стала популярною серед шанувальників хендмейду через простоту виготовлення. У результаті нехитрих дій можна виготовити строкаті, об'ємні візерункові круглі браслети. Мистецтво зародилося не у рукодільних дівчат, а у сурових самураїв. Шнури куміхімо, сплетені зі шкіряних смужок або шовку, використовувалися бійцями в різноманітних цілях, починаючи від підперезування кімоно і до створення складних і міцних підв'язок для всіляких чоловічих цілей. І тільки згодом плетення мотузок вийшло за межі військового табору. Ошатними кольоровими шнурами вже прикрашали кімоно і знатні дами. А згодом уміліці здогадалися плести браслети в техніці куміхімо, робити всілякі підв'язочки для штор, документів, мішечків та прикрас для волосся.
Для виготовлення шнурів куміхімо були придумані міні-верстати. Верстат Марудай. Ми можемо подивитися, ось він так виглядає. Верстат Такадай трішечки відлічається від верстату Марудай. Це верстат Марудай та Такадай? Та вони великі і прив'язують майстрів до одного місця. Який жах! <laughs> Не хвилюйся. Тому придумали міні-верстати для заняття куміхімо. Вони бувають круглі та квадратні. У круглому можна сплести круглі, круглі браслети, а у квадратному плоскі. Ура! А коли ми почнемо щось робити?